Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Окей, ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири, і сьогодні в нас трішки не такий антураж, до якого ви звикли, і все це через технічні проблеми, які спричинені відомо ким, Руснею, яка запускала все, що завгодно в понеділок зранку по українській території, але все ж ми для вас продовжуємо працювати і висвітлювати справи українських легіонерів, знову ж таки, на YouTube-платформі футбол двадцять чотири. І, як бачите, у нас є поруч в екрані Вадим Грищук, експерт із італійської серії А, з яким ми проаналізуємо вчорашній поєдинок провальний домашній римської Роми в рамках другого туру італійської серії А. Нагадаю, що підопічні Даніеле Де Россі поступилися із рахунком один два Емполі дуже несподівано. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Вітаю. Незвичний формат, але тепер ми тепер в рівноцінних умовах таких знаходимося, практично домашніх. Окей, от дивися, е, як відомо, поступилися Римська Рома сенсаційно Емполі із рахунком один два, і вовки поступалися, в принципі, по ходу зустрічі, нагадаю, нуль два. І заради справедливості наприкінці матчу могли і вирвати нічию. І от я закидав наш спільний чат відео, що приходили на стадіон, на стадіон Олімпіко юні фанати римської Роми в футболках із підписом Артем Довбик, і після цього плакали, коли відбулося те, що відбулося. Це поразка несподівана, сенсаційна. І от, як відомо, Артем Довбик провів на футбольному полі усі дев'яносто хвилин, від дзвінка до дзвінка, навіть трішки більше. І у другому таймі мав дуже непогану нагоду відзначитися. Нагадаю, що Артем намагався лівою п'ятою забити у ворота Емполі, але цього не трапилося. Зашпортався, не скажу, що не вистачило якихось технічних е- оснащень, скажімо так. Досить підкований Довбик, але не зумів забити. І переглядав деяку італійську пресу, і насправді критикують українця. І ось що, яку оцінку виставила Ла Газета дело Спорт, до прикладу. Поставили п'ять і написали наступне, що він застряг серед захисників, от зараз дивлюся, цитую, не зміг знайти простір для удару. Після цього бути спонда теж не вийшло. І наскільки я розумію, спонда з італійської – це стовп, людина, яка чіпляється за м'ячі і скидує під удар е, своїм партнерам. І от відверто був момент у другому таймі, коли Довбик зробив це, зіграв стовпа ідеально в штрафному майданчику, обробив м'яча і віддав його аргентинцю Дібалі, але останньому не вдалося відзначитися. Що ще писала про Артема Довбика італійська преса?
Про Артема Довбика написали справді мало хороших слів, як і після матчу з Кальярі, але потрібно розуміти, що така ж ситуація не лише з Артемом Довбиком, а з усіма гравцями Роми і, зокрема, з Даніелі Де Россі. І критикують його за вибір гравців, за тактику і за все, що тільки можна.
Що ж до самого ДОВБИКА, то він справді отримав дуже низькі оцінки, на деяких ресурсах одну з найнижчих, дехто навіть ставив йому взагалі найнижчу оцінку, попри те, що був Леандро Паредес, який заробив пенальті. Тобто Довбиком в цьому матчі не задоволені. Він повинен був показати себе перед власними вболівальниками, але цього не зробив. Зокрема, хотілося б процитувати Іль Романіста, який поставив Довбику чотири і п'ять, і ось що про нього пишуть. Це його перший великий шанс, створений за допомогою сили на четвертій хвилині. У наступних вісімдесяти шести хвилинах плюс компенсований час він розчинився, відзначившись лише незграбною спробою пробити п'ятою. От, власне, те, про що ти говорив. І головна ремарка – це ось, це не може бути справжньою версією чинного Пічічі Ла Ліги. Ромі потрібен справжній. І ось головний настрій в Римі можна описати цією фразою. Їм потрібен Довбик, який був у Жироні, який багато забивав і який буде лідером цієї Роми. У перших двох матчах вони цього не побачили, на сполох ще не б'ють, але і, звісно, не хвалять.
Окей, і дивися, переглядав десь приблизно годину тому післяматчеві коментарі після матчу прес-конференцію Даніела Де Россі, і в нього італійські журналісти напряму запитували, як так трапляється, що не працюють фланги Роми. І наводили приклад, що Артем Довбик, його не критикували, до речі, журналісти, принаймні з того, що я бачив під час прес-конференції, а запитували, чому до нього м'ячі не доходять, не потрапляють йому до голови, бо це його перевага на другому поверсі – вигравати ці м'ячі, вигризати і забивати. І насправді відзначали італійські журналісти, що, як правило, Довбик боровся внизу за ці самі м'ячі, не отримуючи їх. Тобто він, йому доводилось самому його вигризати. І погоджується Де Россі, що не працюють фланги, і навіть наводить у приклад період кар'єри Артема ДОВБИКА каталонський, коли, в принципі, м'яч із флангів доправлявся до нього. І Де Россі розповідає, що він переглядав ці поєдинки і знає, як це працювало в Жироні, але тепер цього немає в римській Ромі.
Так, Де Россі може скільки завгодно передивлятися матчі Роми, але потрібно, о, точніше не Роми, а Жирони, і, але потрібно йому зрозуміти, що в Жироні ці м'ячі доходили, тому що Мічел побудував гру команди так, що Савіо і Циганков постійно створювали загрозу як для себе, так і для Артема ДОВБИКА. У Ромі цього немає, і немає передусім через те, що в Роми немає гри як такої. Де Россі сам досі не розуміє, як він буде грати. Він розраховував на свої чотири три три, але як Пауло Дібала вдруге відмовив Саудівській Аравії, Де Россі сказав, що тепер з Дибалою в складі це, очевидно, не будуть ті чотири три три, якими я бачу їх, тому що Пауло не може грати широко, а він вимагає від, від вінгерів саме цього. І що ми бачили з Емполі?
Де Россі виходить фактично зі схемою чотири три три, хоча дехто малював чотири два три один, але на перших хвилинах ми бачили, як Дибала майже притискався до правої лінії, а Суле грав так само зліва, хоча зліва йому не дуже зручно грати. І моментів не було. Виникли вони після того, як закидали з глибини або центральні захисники, або ж Крістанте, от той момент, коли Довбик прийняв м'яч з глибини і створив для себе шанс пробити, але захисники встигли заблокувати. Це все були передачі з глибини. І Де Россі говорить, що він хотів так грати, це те, що вони тренували протягом тижня, але ну, вистачило на п'ять хвилин. Емполі зрозумів, що відбувається, трішки опустив свою лінію захисту, і простору для Довбика залишилося дуже мало. І оці дальні передачі, їх просто не було сенсу віддавати, тому що, знову ж таки, в Емполі, як і в Кальярі, є трійка центрбеків, які просто з'їдали Довбика упродовж цього матчу. Через то і пишуть італійські видання, що Довбик розчинився. Це таки було, три захисники на ньому висіло, Ісмаїлі на перших хвилинах грав не дуже впевнено проти Довбика, але потім підлаштувався, зрозумів, що з ним треба робити, і Артема ми не бачили на полі, аж поки не з'явився Шомуродов.
До речі, щодо виходу Шомуродова, коли е, узбецький нападник е, випустив його на футбольне поле в Римі е, Даніеле Де Россі, е, Емполі відверто стало важче грати. І з чим це ти пов'язуєш? Бо мені здається, що е, просто установка передматчева е, була щодо захисників е, суперників, щоб вони персонально грали проти Артема, а коли з'явився ще один такий схожого типу нападник, який вривається в штрафний майданчик, просто на нього не встигали переключатися. Так чи ні?
Звісно, і думаю, це очевидно, для цього Де Россі випустив ще одного стовпа в центр штрафного майданчика. Рома вже влаштувала справжній хаос на полі, і про це говорив сам Де Россі, що в другому таймі у нас не було ніяких схем, ніяких розстановок, нічого награно. Ми просто створили хаос і намагалися з цього щось витиснути. Ну от, власне, один гол вдалося витиснути, ще кілька було моментів, щоб зрівняти. І це спрацювало. Хоча говорити про те, що це тактика, яка принесе Ромі успіх на перспективу, ну це було б занадто е, наївно. Е, що ж до допомоги Шомуродова Довбику, то, мабуть, перш за все, узбек допомагав собі, тому що його ситуація зараз дуже невизначена, його Рома не хотіла зберігати, а зараз уже Де Россі говорить більш обережно. Він каже, що гравець вразив мене на тренуваннях, і мені потрібні такі гравці, які виходять на поле і демонструють результати своєї роботи. Щодо кінцівки матчу з Емполі, ми побачили, що, в принципі, такий варіант для Роми можливий для екстрених випадків, коли виходять два центри-форварди, тому що Емполі дуже класно розібрав гру з Кальярі, це очевидно, тому що ДОВБИКА так само виключили, його не було. І так як ти кажеш, вийшов Шомуродов, потрібно було розсіювати свою увагу, і з цим захисники, центральні захисники Емполі не впоралися. Шомуродов забив, міг забивати ще раз, а згодом і в ДОВБИКА з'явився момент, теж після подачі з кутового, так, він там свалив, але це виник момент, якого ми не бачили упродовж всього матчу. Тобто це перший такий момент, коли в ДОВБИКА справді з'явилася можливість пробити. Нехай він там сфолив, але раніше й такого не було.
Окей, і ще одне запитання цікаве досить і влучне, як на мене, поставила Даніела Де Россі, італійські журналісти після цієї сенсаційної поразки від Емполі. Е, запитали наступне, чи не забагато в складі цієї Роми атакувальних гравців? І наводили прізвище якраз ДОВБИКА, Пауло Дібала, який, як відомо, е, залишився із в Римі і не збирається нікуди переїжджати, а також Матіас Суле, новачок, і Лоренцо Пелегріні. І на що натякають, що Рома просто не встигала е, реагувати на контратаки Емполі. І стверджують, що небагато на одному полі концентрація таких гравців атакувального плану. На що Де Россі відповів наступне, що провину можна покласти на центральних півзахисників, яким краще потрібно відпрацьовувати і підчищати за цими е, гравцями атаки. Мені здається, що е, якась е, несправедлива відповідь щодо інших футболістів е, Джалоросі, бо також і ці четверо мали підпрацьовувати в пресингу і в захисті.
Так, звичайно, вони мали це відпрацьовувати, і Де Россі теж частково з цим погодився. Правда, у відповіді не на це питання, а на інше. Він визнав, що це верхній трикутник, тобто ДОВБИК, Дибала і Соуле, вони не створювали того пресингу, який мав би бути. І через те Емполі легко починав атаки і далі вже надзвичайно легко проходив центральну зону, де провалилися і Паредес, і Крістанте. Саме з цього в першому таймі і прийшли голи, прийшли моменти. Через це, власне, Де Россі потім замінив в другому таймі і Крістанте, і Паредеса. Він був дуже незадоволений їхньою грою. А що і, власне, через це зараз Де Россі критикують, кажучи, що йому потрібно переглянути своє ставлення не так, як до атакувальних гравців, а як до сенаторів, тобто до лідерів команди, натякаючи, що Де Россі занадто багато пієтету проявляє до цих гравців, ставить їх постійно в склад і покладається лише на них. Тоді як в запасі залишається той же Ленцо Ефе, за якого платили багато, і потім він виходить і грає набагато краще, ніж Крістанте, який провів на полі вдвічі більше часу, але статистика в нього значно гірша. Зокрема, Крістанте став лідером матчу за кількістю втрачених володінь, у нього їх десять, у того ж Паредеса чотири. Тобто, ну, і, ці, і обидва показники – це дуже багато, особливо для гравців, які повинні закривати центр поля. А в Роми там сьогодні, точніше, ну, вчора був дуже великий провал.
Окей, і щодо статистики персонально Артема ДОВБИКА, вона мене відверто здивувала. Всі програні в нього дуелі, єдиноборства. Одне було в ногах, програв його, і чотири верхові дуелі, і всі також програні. І виникає логічне запитання, чи це е, просто в іспанській Ла Лізі набагато слабші захисники, чи просто е, коли вже Довбик переїхав до Риму, за нього заплатили чималі кошти, просто почали персонально команди готуватися до такого нападника, який е, сенсаційно в минулому сезоні виграв звання Пічічі, наколотивши двадцять чотири голи, нагадаю, в рамках іспанської Ла Ліги.
На жаль, я нічого не можу сказати про захисників іспанської Ла Ліги, я не наскільки сильно занурений у цей чемпіонат, але я не думаю, що там теж грають профани. Інша справа, що в Італії, в принципі, дуже велика ставка на тактику, і так грають проти всіх, не лише проти Артема ДОВБИКА. Звісно, якщо це не оборона Роми і якщо це не оборона нинішнього Мілана, там моменти будуть, тому що там провали регулярно. А інші команди, навіть середнячки і ті, які борються за виживання, вони завжди грають організовано і вони вміють захищатися проти таких центрфорвардів, як Артем Довбик. Тому що потрібно визнати, Артем – це обмежений гравець, і проти нього захищатися не так складно. Вони, захисники розуміють, що Артемові просто не можна дати вийти на простір і набрати швидкість, тому вони грають щільно з ним і нав'язують боротьбу, в якій він поки що почувається не так переконливо.
Окей, просто мені не знаю, які рецепти можуть бути успіху для цієї римської Роми е, при такому складі. От що можна підкрутити, що можна змінити. Е, Вчора зняли з футбольного поля Паредеса, який відверто провалив поєдинок. Спочатку він і втратив м'яча, після цього привіз пенальті. Е, Для мене це просто якесь безвідповідально, так профі не роблять, не грають на такому рівні, якщо амбіції римської Роми повернутися до списку команд італійських, які представлятимуть цю країну в Лізі чемпіонів. Я от не бачу якихось рецептів, щось от в Де Россі не працює, і ти мені перекидував повідомлення про те, що вже фанати, тіфозі Джалоросі мріють про той момент, коли до команди із Туреччини повернеться Жозе Моурінью.
Так, ну фанати, вони ж завжди дуже різко реагують на всякі невдачі команди і особливо в соцмережах ніколи не підбирають слова. І щодо Де Россі вже почали з'являтися критичні повідомлення, їх завжди легко можна було знайти, але після двох невдач поспіль, двох, тому що нічия в Кальярі – це теж для Роми невдача і для вболівальників, особливо після такої трансферної кампанії. І кілька жартів про Моурінью ви дуже легко знайдете у Твіттері, це не потрібно там довго шукати.
Але от цікавий факт, по суті, коли Моурінью був на чолі Роми, останній матч Рома в Емполі виграла з рахунком сім нуль. Після приходу Даніеля Де Россі до керма команди, Джалоросі програли тосканцям обидва матчі, обидва з рахунком один два. Тобто, ну, це ніби і жарт, але в кожному жарті завжди є якась доля правди.
Ну, нагадаю, коли кваліфікацію Ліги Чемпіонів покинуло Фенербахче, Фенербахче, яке тепер тренує, як відомо, Жозе Моурінью, він сказав, що Ліга Європи для цього клубу більш адаптована, <laughs> ніж Ліга Чемпіонів. Тобто в нього він реально вже оцінює власні амбіції. Тому не знаю, чи повернення Моурінью, а це в відсотковому відношенні, думаю, не більше одного процента, врятує цей римський проект. А які твої прогнози щодо долі Де Россі? Наскільки терпець може довго триматися у сім'ї Фрідкінів, які володіють, нагадаю, це американські бізнесмени, які володіють контрольним пакетом акцій клубу з вічного міста?
Ну, я все ж таки вірю в те, що Фрідкини не будуть рубати з плеча, і Де Россі буде працювати. Для них це центральна фігура проекту, вони закупляються під нього і будуть, ну, і продовжують закуплятися. Це не тільки ті гравці, які вже прийшли, тому що Ромі потрібне підсилення. І сам Де Россі говорить, що у нас ще є сім днів ринку, і ми побачимо, що відбудеться, і тоді я буду лише оцінювати трансферну кампанію і буду оцінювати те, як команда готова до сезону. Хоча, якщо результати не покращаться, то, звісно, що до Де Россі будуть питання. Як на мене, то до середини жовтня йому немає за що переживати, тобто до другої паузи на матчі збірних, там календар у Роми доволі нескладний, але разом із тим в цьому і криється небезпека, тому що якщо з цим нескладним календарем Рома буде втрачати занадто багато очок, тоді справді щодо Де Россі можуть з'явитися сумніви. Тому що от в жовтні, з другої половини жовтня, там у Роми починається справді дуже серйозний календар, і там потрібно грати з всякими Аталантами, Фіорентинами, Міланами і тому е, подібними командами. Зараз у них, по суті, є лише Ювентус в наступному турі, а далі там е, такий робочий графік, де потрібно набирати доволі багато очок.
І, Вадим, от наприкінці ми вже, я, як правило, в таких відео на випусках Футбол двадцять чотири оголошую календар, але ти превентивно е, розповів його, забрав трішки мій хліб, окей. Е, <laughs> цікавить наступне. От е, Шомуродов вийшов в другому таймі і відверто він зробив різницю. Можна там різні фактори називати, чому так трапилося, які ми сьогодні також озвучували, як і я, так і ти. Е, цікавить інше, можливо, спробувати от в таких два гренадери зіграти Де Россі в одному із матчів. Е, При тактиці, там, наприклад, чотири чотири два.
Ну, як я казав, це вже робочий варіант, але це потрібно награвати, і Де Россі точно не почує наших порад, це очевидно. І він намагається грати в одного нападника, для нього Довбик – це фігура номер один, і він буде будувати атаку навколо нього. Інша справа, що він хоче грати з активними флангами, а тут проблема, тому що Дибала залишився. А Дибала залишився, йому потрібно шукати позицію. Відповідно, не буде отих чотири три три, про які марив тренер Роми, і зараз він буде шукати, що робити із аргентинцем. От вчора він перейшов на правий фланг, йому там було важко, і коли в другому таймі почався цей хаос, ми бачили, що Дибала перемістився ближче до центра, і навіть, можливо, ближче до лівого флангу, і загроза почала виникати регулярніше, ніж за буквально там сімдесят хвилин до того. І також це проблема для Соуле, тому що Де Россі не буде переміщати Дибалу, він буде переміщати Соуле на лівий фланг, де йому теж незручно, тому що він не може зміщатися з флангу під удар. Права нога у нього не дуже робоча в плані ударів. Він так може накрутити, там щось подати, але, як ми бачили, він вчора теж розчинився, йому незручно грати на тій позиції, йому потрібен або центр, або ще краще правий фланг. І отут Де Россі потрібно зараз розгадати цю головоломку, як розмістити гравців, щоб вони почали приносити користь не якимось епізодами, не лише коли створюється якийсь максимальний хаос, а суперник відмовляється від будь-яких спроб протидіяти, а просто вже обороняє результат, який він здобув до цього, а створити команду, яка буде вміти зламувати ось такі захисти, як Емполі, такі захисти, як в Кальярі і тому подібних команд.
Ну окей, знаєш, я вчора паралельно дивився ще один поєдинок, йдеться про іспанську Ла Лігу між мадридським Атлетіко, безперечно, запакувалися вони дуже сильно в це міжсезоння, проти каталонської Жирони. Нагадаю, що розгромно програла команда Мічела, але веду до чого? Якщо порівнювати ці два поєдинки, якість футболу і швидкості були набагато більші, кращі, і це виглядало більш видовищно навіть як з огляду на продукт кінцевий, як на трансляцію. Навіть камери краще знімають в іспанській Ла Лізі, як на мене, ніж Серія А.
Ну, щодо камер, тут очевидно, Ла Ліга робить дуже велику ставку на картинку, і в них тут все на найвищому рівні, і насправді в цьому вони найкращі.
Так.
Краще навіть за А П Л, в якої грошей в десять разів більше, і футбол показувати вони вміють, тут цього не забереш. І те саме можна сказати про футбол, тому що у Мічела є команда, яка грає не перший рік під його керівництвом, вона знає, як грати, і хоч там ідуть гравці, йдуть лідери, але алгоритми залишаються. А от в Роми цих алгоритмів наразі немає.
Зокрема, в ефірі Радіо Ель Матіно Нандо Орсі зазначив, що от Емполі був більш організованою командою, а Рома більше покладалася на солістів. І, як на мене, ця фраза дуже красиво підкреслює те, що відбувалося вчора на полі. У Роми є зірки, є гравці дуже технічні, дуже якісні, таких у Емполі немає, але в Емполі є алгоритми, завдяки яким вони досягають успіху. От Де Россі потрібно розробити такі для Роми, і тому що складні ситуації упродовж сезону будуть виникати ще не раз, і вирішувати їх потрібно вміти, а не просто давайте ми зараз випустимо десять нападників, тридцять вінгерів і просто закидаємо навісами з флангів.
Ну, схоже таке, що наприкінці від розпачу, коли він не знав, що робити з цим Емполі, просто він почав випускати всіх підряд, всіх знімати, які помилялися, і брати так, таким чином кількістю. Е, спробував, і практично це спрацювало. Якщо будемо, будемо відверті, мала шанс Рома е, вирвати нічию у цьому поєдинку. Окей, нагадаю, що в наступному турі, знову ж таки, але Вадим це вже озвучив, зустрінеться із туринським Ювентусом, е, виїзний матч для римської Роми, і це також вже буде лакмусовим точно папірцем, бо поки що команда Де Россі у складі, маючи на балансі найкращого бомбардира іспанської Ла Ліги минулого сезону, тобто Артема ДОВБИКА, оце от старт провалює після нічиєї з Кальярі, поступилися з сенсаційною Емполі. Дякую тобі, Вадим, і будемо надіятися, що щопонеділка ми з тобою спілкуватимемося на платформі Футбол двадцять чотири, і ти приносимеш трішки кращі звісточки, ніж останні два випуски. Це був Вадим Грищук, експерт із серії А, і людина веде класний телеграм-канал українською, що важливо, мовою, описуючи італійський футбол. Залишу посилання під ось цим відео. Дякую тобі, Вадим. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юра Гаврищак. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки.